А зараз нам треба таку тишу, щоб було чути ту тишу, яка є. Тако всі свої пальчики візьмемо і будемо їх розтирати, щоб було чути цей шум.
Внизу комусь прикольно.
Дощ! А давайте ще раз, але в кінці всі разом так голосно, щоб всі стіни нас почули і вся матінка природа.
Може, ми встанемо, так?
Може, ми трошки встанемо?
Може, встанемо, щоб дітки могли Всі ці трошки розсунулися. Ви знаєте, батькам теж дозволяється, бо це казка сьогодні.
Будеш знімати? Ну так, сиди тихенько.
Дуже вам всім дякую. А зараз вас буде вітати дитяча фольклорна школа «Правиця» з виставою «Миколай».
Значит, под дождь попали, кашляют.
Мам, не мочи. Мам, не мочи. Ну, Дарина, ну, Дарина, ну скільки на небі зірочок?
Ну, стільки, скільки сніжинок на землі.
Василька, а скільки сніжинок на землі?
Не знаю.
Ну, Катруся, ну скільки сніжинок на землі?
А скільки, Василько, скільки в тебе волосячка на голові?
Василька, а скільки в тебе волосячка на голові? Ну, Ну, Марічка, ну скажи, ну скільки в мене волосся на голові? Скільки? Зірочок на небі. А скільки зірочок на небі? Стільки, скільки звірів у лісі.
Диби, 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 пішла баба по гриби, а дід по опеньки в неділю раненько. Диби, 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 пішла баба по гриби, а дід по опеньки в неділю раненько. Диби, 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 пішла баба по гриби, а дід по опеньки в неділю раненько.
А хто ви всі такі? Звідки ви? Хто ви?
Ми руденькі, ми хитренькі, невеликі, не маленькі. Ми ще й вовчику сестрички, ну а кличуть нас лисички.
Я лисичка, я сестричка, не сиджу без діла, я гусятка пасла, полювать ходила, я гусятка пасла, полювать ходила. А тепер у неділю треба відпочити, свою хату гарнесенько треба прикрасити, свою хату гарнесенько треба прикрасити.
Ми руденькі білочки, стрибаємо на гілочки, потрусили гілку трішки, покотилися горішки. Ми маленькі, ми вухаті, попелясті, волохаті. Ми стрибаєм, ми тікаєм, дуже куций хвостик маєм. А як пісеньку почуєм, ніженьками чеберяєм.
Ой, на горі жито сидить зайчик, ще й ніжками чеберяє. Коли б такі ніжки мала, то я б ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик. Ой, на горі гречка сидить зайчик, ще й ніжками чеберяє. Коли б такі ніжки мала, то я б ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик. Ой, на горі просто сидить зайчик, ще й ніжками чеберяє.
Коли б такі ніжки мала, то я б ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик.
Не бійтеся, братчики і сестрички. Сьогодні я чемний, адже сьогодні день святого Миколая, і я хочу отримати від нього подарунок. Вовчику, чемно себе поводити треба цілий рік, щоб отримати подарунок від святого.
То я ж причесався, умився, танцювати навчився.
Та не за це нас Миколай любить.
А за що?
За доброту та допомогу, за допомогу слабшим, за доброту та щирість.
Та я ж найдобріший вовчик в світі.
Так, Вовчику, добре, це добре. А чи всі написали листи до Святого Миколая?
Так!
То давайте покладемо нашу чарівну скриньку і поставимо.
Нам червоне намисто.
Постав щось, загадай бажання.
Нам спіднички барвисті.
Так, всі-всі кидаємо. Звірятка, де ваші іграшки?
А мені ляльку.
А вам що?
Мені морквинку і капустинку.
Всі-всі кидаємо.
А мені цукерок, шоколадок, мармеладок, пиріжків.
Вовчику, не забагато.
Вовчику, то вже забагато тобі.
Мені мандаринку і шоколадки.
Добре, а тепер поставимо нашу скриньку ось тут, знаєте, під деревце. Так? А ми зараз ще трошки пограємося, так?
Зіграємо в дріб-дріб солі.
Граємо, дріб.
Дріб, солі, дріб,
На камені бочка, Петрова дочка, не робітничка, вигнала бичка за ворітечка. Пасись, пасись, бичку, поки святу мичку, бичок не пасеться, мишка не прядеться, став бичок пастись, мишка стала прястись.
А тепер ми будемо спати і Миколая дожидати.
Ой, ходить сон коло вікон, а дрімота коло плота.
Питається сон дрімоти, де ми будем ночувати? Де хатонька, теплесенька, і дитина малесенька, туди підем ночувати і дитину колисати.
А я нічого, а я нічого, а я скриньку взяв, подивився і назад поставив.
Ти хто такий? Чого сюди припхався?
Жвавий я та моторний, тільки що я трохи чорний, зато ім'я таке маю. Чорта мене називають. Пройшов я тисячі доріг, стоптав я тисячі чобіт, аж поки долетів сюди. Ага. О, тут же чую подарунки, їх з собою взяти мушу.
Тікай, чорте, звідси хутко, він же зараз дуже прудко тут зібрались гарні дітки і накоїть вони збитки.
То, може, пригрійте ж ви мене. Я такий кволий, бідненький, знаю тільки холод і голод.
Ага.
Знаєм, чорте, ми тебе, брешеш ти вдень і вночі. Хочеш грітись на печі?
Ні.
Ти дітей не ображай, назад в пекло ти тікай.
В пекло, в пекло вічно, не діє на них ця жалість. Нікуди я не піду, я буду вас всіх щипати, заважати. Всім, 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 всім буду заважати, заважати. Мені тут добре. Тут з дітьми почувається дуже добре. Гарний клімат, не жарко, не холодно. Але в пекло я не піду, буду отут сидіти і бавитись з вами.
А ми заспіваємо пісню Святому Миколаю, і він до нас швидше прийде.
Ай, не прийде, я бачив вашого святого Миколая. Я бачив його, він пішов далі, він вас минув, він вас не любить.
Ти, чорте, почекай, почекай, зараз Миколай прийде.
Ішов Миколай лужком, бережком, святий Миколай із повним мішком, від хати до хати біленьким сніжком. Ішов Миколай із повним мішком, від хати до хати біленьким сніжком. Ішов Миколай із повним мішком, тяжкий і великий у нього мішок, а в ньому дарунки для чемних діток. Від хати до хати біленьким сніжком ішов Миколай із повним мішком. Від хати до хати біленьким сніжком ішов Миколай із повним мішком. Святий Миколай до діток ходив, сміхався, вітався, дзвіночок дзвонив. Від хати до хати біленьким сніжком ішов Миколай із повним мішком. Від хати до хати біленьким сніжком ішов Миколай із повним мішком.
Що за спів тут гарний чути? Я не міг цей дім минути. Я святий Миколай, і покинув я рай, щоб на землю прийти, чемних діток знайти. Нарешті я дістався до вашої оселі. Минав багато перешкод я на шляху. Ішов лугами і лісами, і заметілями, і снігами. Надіюсь, всі ви тут слухняні.
Подивись, Миколаю, як тут дітей багато. Вони всі на тебе чекають і нетерпляче виглядають.
Ой, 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 так, так, я їх всіх добре знаю. Ой, ой, Іванко бігав над потоком і Марусі підбив око.
Як то?
А Дарина набрехала, що оцінку гарну мала. Катруся набрехала, що мамі помагала. Андрій вкрав грушку і сховав під подушку. Ну, а Миколай, які вони чемні дітки.
Чи правда це, діти?
Ні, неправда, правда, неправда.
Підло, чорте, так брехати, бігати, дітей лякати. Ти, чорнявий, утікай, чемних діток не займай.
В пекло!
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 Що ви гарні, любі, чемні, про це все я добре знаю. І тому я, любі діти, про вас завжди пам'ятаю.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай. Миколай, Миколай, ой, хто, хто к ньому прибігає, на поміч його призиває, той з горя вийде сміло, охоронить душу й тіло. Миколай, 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 молися із нами, благаєм тебе зі сльозами, ми тя будем вихваляти, ім'я Твоє величати, Миколай, Миколай. Ми тя будем вихваляти, ім'я Твоє величати, Миколай, Миколай.
Ой, дякую, так гарно заспівали. Бачу, вас тут так багато. Може, нам хтось заспіває, затанцює або віршика розкаже. Не соромтесь, розвеселіть діда.
Хто до Миколая прийде, йому щось розкаже. Може, хтось віршика знає. А ми зараз нашому дідусю Миколаю дамо таке кріселко, бо він втомився, він же подорожує, багато де буває. Він тут сяде, ангелики стануть біля нього. Хто з вас може щось розказати? У Миколая багато подарунків для гарних діток. Може, хтось вийде, хто в нас тут є? Хто в нас такий найсміливіший?